Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Kilimanjaro, і з вами знову я, Дмитрук Дмитро. І ми продовжуємо проходження е, гри Little Fortune, е, маленька невдача в українському перекладі. І будемо йти далі, без е, зайвих слів. Частина четверта. Давайте. М, прийшла.
Now when I look at this, I can see what Benjamin tried to warn me about.
Тепер, коли я бачу це, то розумію, про що Бенджамін намагався мене попередити.
He knew all along.
Він увесь час знав, такий хитрун.
Such a foxy boy. Okay, I'll wait here.
Добре, почекаю тут.
Waiting, waiting for a little while.
Почекаю, почекаю, почекаю ще трішки.
Okay, I'm gonna talk to myself.
Добре, порозмовляю сама з собою.
So, Misfortune, how have you been?
Ти хто? Отже, невдачу. Як поживаєш?
Okay, I have this, like, weird day.
Добре, у мене був такий дивний день.
I saw monsters, I saw dolls, I saw Benjamin, and then I went to the zoo and everything was everywhere.
Я бачила страховиськ, бачила ляльок, бачила Бенджаміна. А тоді я пішла до зоопарку, та все було всюди.
And then I realized Mister Voice had lied to me a lot.
А тоді зрозуміла, що пан Голос багато брехав мені.
And he took Benjamin, and now I'm alone.
А ще забрав Бенджаміна, і тепер я сама.
I don't like being alone.
Не люблю бути сама.
Wow, sounds like you had one hell of a day, Misfortune.
О, ва, схоже, в тебе буде, був просто пекельний день, невдачу.
The train is here. It was a nice chat, Misfortune.
Потяг прибув! Було приємно потеревенити, невдачу.
<laughs> Talk to you later.
Поговоримо пізніше.
You go, go. <laughs>
Бувай, дівчинко. Ха-ха-ха. Кірі. Кірі Набасакі Перпі. Е, Чункінкозавр. Е, це розмальовка. Давайте. <laughs> Та ви думаєте, я так буду красити по этому? А, отак можна. Розмальовка, розмальовка, розмальовочка. Розмальовка, розмальовка. Розмальовочка. Добре, давайте пропустимо. Угу.
Huh, I don't feel inspired.
О, я не маю натхнення.
Uh,
О.
hello, Hiro. I didn't recognize you.
Е, вітаю, Хіро, я не впізнала тебе.
<laughs> Such a coincidence that you're on the same train as me.
Такий збіг, що ти їдеш у тому ж потязі, що і я.
You know, I had a big fight with the silly voice in my head.
Знаєш, я дуже посварилася з дурним голосом в моїй голові.
I get the feeling that Mister Voice is not who he says he is.
Відчуваю, що пан голос не той, за кого себе видавав.
Have you ever heard voices in your head?
Ти колись чув голоси у своїй голові? Кирива каса! Кирива каса!
I know, Hiro. What does it mean?
Знаю, Хіро, що це означає.
It's the monster!
Це страховисько!
Leave Hiro alone!
Оближ! Оближ, Хіро! Тасукете! Тасукете! Допомогти заплющити очі. Звісно, допомогти.
Hiro, hold my hand!
Хіро, тримай мене за руку! Силкується. Ні, Хіро! Хіро!
I hope I get to see Hiro again.
Сподіваюся, що ще побачимося з Хіро.
I wonder what that monster did to him.
Цікаво, чи страховисько зробило з ним.
Uh, now I have to walk all the way back home alone.
О, я тепер маю йти додому сама.
This is the last time I follow a voice in my head.
Це востаннє я слухалася голосів в моїй голові.
If Benjamin was here, he would walk with me.
Якби Бенджамін був тут, він прогулявся б зі мною.
Uh,
Ах. Так, туди ніяк. Я думаю, що варто повертатися <clears throat> додому.
at least I had fun at Phantasmagoria.
Принаймні, розважилася у фантасмагорії.
<laughs> I'm gonna tell Mommy about it.
<laughs> Розповім про це матусі.
Or,
Ой.
or,
Е, ой. Туди.
or, or, or,
Я думаю, у всіх людей бувало таке, що
or.
вони буцали якийсь камінчик до точки...
Excuse me.
Перепрошую.
I'm talking over here.
Я до вас звертаюся.
Well, if that's how you treat little ladies, then give yourself a fuck.
Що ж, коли ви так поводитеся, поводите, то йдіть ви нахрін! Якщо ви так поводитеся з маленькою леді, то йдіть ви нахрін.
Huh, where's the car?
А, а де, <clears throat> де машина?
Is Daddy gone again?
Татусь знову поїхав.
We got red lights.
У нас червоні...
I like them.
Мені подобається.
Mommy, I'm back.
Мама, я повернулася.
Hello?
Аго.
What's that sound?
Що це за звук?
Benji?
Бенджі?
Hello?
Аго, матусю?
Mommy? Benji? What happened here?
Бенджі? Що тут сталося? Мої вітання.
Congratulations, you reached the end of my game.
Ти пройшла мою гру.
Leave me alone.
Дайте мені спокій, я шукаю матусю та Бенджаміна.
I'm looking for Mommy and Benjamin.
There's no eternal happiness for you.
Але не буде тобі вічного щастя.
I don't even care anymore.
Мені все байдуже.
Of course you care.
Звісно, не байдуже.
You know your mommy needs it.
Знаєш, воно потрібно твоїй матусі.
It's your responsibility.
Це твій обов'язок.
Yes, I guess you're right.
Так, мабуть, ваша правда.
Good, good.
Добре, добре.
Ready for a new game?
Готова до нової гри?
If I play along, will you give me back Benjamin?
Якщо я зіграю, ви повернете мені Бенджаміна?
I guess I will, but only if you truly commit to the game.
Гадаю, що так. Але якщо ти справді гратимеш у мою гру.
Okay.
Добре.
Splendid. You will love my new game.
Блискуче. Тобі сподобається моя нова гра.
I'm still...
This is Miss Fortune.
Це невдача.
She's a wonderful child from a not-so-wonderful family.
Вона дивовижна дитина з не дуже дивовижної родини.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you.
Трішечки близько тобі, трішечки близько тобі.
Wait a minute.
Зачекайте но, я уже це робила.
Didn't I do this already?
What? No, you're not doing this correctly.
Що? Ні, ти робиш усе неправильно.
Then you say something about me dying today, which is totally not true, by the way.
Тоді ви скажете щось про те, що я сьогодні загину, а це, до речі, зовсім неправда.
Wait, stop talking, please.
<clears throat> Зачекай, помовч, будь ласка.
Are we going to play another game, or is this like what?
Ми гратимемо в нову гру, чи, чи як?
I don't understand.
Я не розумію.
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness.
Якщо ти пройдеш гру, то я подарую тобі вічне щастя.
And then you say deal, and I say yes.
А тоді ви скажете згода, і я відповім так.
Stop ruining this!
Годі все псувати!
Huh, eternal happiness?
О, вічне щастя.
No deal.
Не згода!
Wonderful, fantastic.
Чудово, прекрасно, готова до...
Ready to... Wait, what?
Зачекай, що?
No deal.
Не згода!
No, no.
Дзузьки! Ні!
How about this? What if the fox was waiting for you in the hallway?
Як щодо е, такого, як лис чекає на тебе в коридорі?
If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play along.
Якщо гра буде про Бенджаміна, та ви дасте мені спокій, я гратиму.
Sure, sure.
А вже ж, а вже ж, обіцяю.
I promise. You know the way.
Ти знаєш, куди йти.
If Mister Voice scares me again, I'm gonna run and hide in here.
Якщо пан Голос знову налякає мене, я втечу та сховаюся тут. А музика?
Huh, is this a new dance song?
Ха, чи знову нова танцювальна пісня?
I have a little hunch that Mister Voice is the monster in my closet.
Я не маю невеличку підозру, що пан Голос то страховисько страховисько з моєї шафи.
Okay, I'm just gonna play his game one last time.
Добре, востаннє зіграю в його гру.
Oh,
Стій, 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 ну!
oh no, not again.
О, ні, тільки не знову.
You promised you wouldn't be like last time.
Ви обіцяли, що не буде, як минулого разу.
That was a beautiful example of cause and effect.
Це був чудовий приклад причини та наслідку.
No, you lied to me.
Ні, ви збрехали мені.
I don't want to play this game anymore.
Я більше не хочу грати в цю гру.
Fine.
Добре.
Let me come up with a new game to play.
Дозволь мені розпочати нову гру.
New game.
Нова гра.
Knock, knock.
Стук-стук. То там.
Who's there?
No, I don't want to play with you anymore.
Ні, я більше не хочу гратися з вами.
Knock, knock. Who's there?
Стук-стук. Хто там?
You're scaring me.
Стук-стук. Ви лякаєте мене, припиніть, дайте мені спокій.
Stop it. Leave me alone.
Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Knock, knock.
What happened here?
Що тут сталося?
My secret spot.
Моя криївка, він, він не знайде мене там.
He won't find me in there.
Knock, knock. Who's there?
Біжи, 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 Міс Форчун. Я за тебе переживаю, за тебе хвилююся. Боже, ти моя рідненька.
Open this door right now, Misfortune.
Невдачі, негайно відчини двері.
We have a new game to play.
Ми маємо зіграти в нову гру.
No, I told you already.
Ні, я сказала вам. Я більше не хочу грати з вами.
I don't want to play with you anymore. Oh, Stony, teach me how to be brave.
О, камінчику, навчи мене бути відважною.
So now we're playing hide and seek.
Отже, тепер ми граємо в схованки.
I love that game.
No, leave me alone.
Люблю цю гру. Ні, дайте мені спокій, будь ласка.
All right.
Гаразд, щоб ти знала.
So you know, my game.
Єдина причина, з якої ти досі жива, моя гра.
Only keeping you alive.
Is that one more of your lies?
Це чергова ваша побрехенька?
I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it.
Я житиму з Бенджаміном вічно, і ви нічого з цим не зробите.
Will you please stop talking about that fox?
Чи можеш ти, будь ласка, припинити вже згадувати того йоб...
He's been trying to take you away from me all the time.
лиса? Він весь час намагається забрати мене в тебе, його огидні малюнки.
I'm pain.
Фа!
Oh, no, you don't talk like that about my Benjamin.
О, ні, не кажіть так про мого Бенджаміна.
You know what?
Знаєте що?
I'm done with you.
Ви мені набридли.
I want you to leave.
Я хочу, щоб ви пішли.
Right now.
Негайно.
You don't have a clue about what's going on.
Ти зовсім не уявляєш, що відбувається.
This is not the last play with me, Misfortune.
Це далеко не остання гра, в яку ти зі мною граєш, невдачо.
This is only the beginning.
Це лише початок.
You silly little another toy for my collection.
Ти, дурненька дитинко, ще одна іграшка до моєї колекції. Ха-ха-ха.
You're mine to play with eternity.
Ти моя, та гратимеш зі мною вічно.
I'm sick of you being a bully.
Мені остогидлі ваші залякування.
You'll see, Benjamin will come back and save me.
От побачите, Бенджамін повернеться та врятує мене.
No, we made a deal.
Ні, ми уклали угоду.
You crossed the path, and now mine.
Ти перейшла дорогу і тепер ти моя.
Leave me alone.
Дайте мені спокій.
Benjamin!
Бенджамін!
Oh.
Хм.
How did you get here?
Як ти тут опинився?
There's nothing you can do.
Ти нічого не зробиш.
She belongs to me.
Вона належить мені.
Benjamin?
Бенджамін. Ха-ха-ха-ха.
No.
Ні, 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 ні. Бенджамін. І знову впала. Ну, ну, киць.
Is everything back to normal now?
Тепер усе стало нормальним?
Benjamin saved me.
Бенджамін врятував мене.
Benji, are you around?
Бенджі, ти десь тут?
Benjamin, did you go outside?
Бенджі, ти пішов на вулицю?
I guess I have to rebuild this.
Схоже, доведеться відбувати її.
I'll make some improvements.
Зроблю деякі вдосконалення, але спочатку я хочу знайти Бенджі.
But first, I want to find Benjamin. Benjamin, where are you?
Бенджамін, де ти?
Mommy?
Мамо? Мамо, матусю.
Mommy?
Мамо!
I'm back.
Я повернулася.
Mommy, don't ignore me.
Мамо, не ігноруйте мене.
Are you angry because I couldn't get the happiness for you?
Ти зла, бо я не змогла дістати тобі щастя.
What's happening?
Що відбувається?
Mommy,
Матусю.
this must be a bad dream.
Це, мабуть, поганий сон.
Is that...
Це, чи це...
Oh no, what have I done?
О, ні, що я накоїла? Плаче.
Oh, Benji, you're back.
О, Бенджі, ти повернувся.
I thought I lost you too.
Я думала, що втратила тебе також.
What's this? What, what's happening?
Що це все таке? Що відбувається?
We need to go?
Ми маємо йти?
All right.
Добре.
Benji, wait.
Бенджі, зачекай.
Are you taking me somewhere else?
Ти забираєш мене в якесь інше місце?
Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first.
Бо я не маю нічого проти, але спочатку мені треба поговорити з матусею.
Mommy, I'm going to go somewhere else.
Мамо, я збираюся піти в якесь інше місце.
With Benji, okay?
З Бенджі.
He's the fox that I like.
Добре, він лис, який мені подобається.
I'm a little lady, you know?
Розумієш, я ж маленька леді, ось хто я.
That's what I am. I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now.
Мабуть, я була твоєю маленькою невдачею деякий час, але тепер ти маєш знайти своє власне щастя.
I love you forever.
Я завжди любитиму тебе. Це чіпляє трохи.
Wait, stop, Benjamin.
Зачекай, стій, Бенджаміне, куди ми йдемо?
Where are we going? Benji?
Бенджі?
Oh, Puppy!
О, цуцику, я так рада бачити тебе знову.
I'm so happy to see you again. Wait for me, Puppy.
Зачекай на мене, цуцику. Це цуцик той, що помер. Ми, я думаю, що знаходимось в певному потойбіччі.
Oh.
Угу. Бенджі.
Oh.
О. О.
Oh.
Ой.
Oh.
Далі, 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 давайте. Давайте кінець гри. Що буде? Бо я знаю, що буде фінал трагічний. Не знаю чому, мені здається так.
Oh, this place is really cold.
Йой, тут дуже холодно. Давайте зберігатися про всяк випадок все-таки. Все-таки ми ще живі.
Oh.
Лялька. Усі негаразди навколо, здається, зникли. Глибоко в тумані ти здолаєш його.
All around disaster seem to disappear.
Усі негаразди навколо, здається, зникли.
Deep inside the fog, you defeat him.
Глибоко в тумані ти здолаєш його.
Huh, I guess Mister Voice game is over now.
Хм, гадаю, що тепер гра пана Голоса скінчилася.
Benji?
Бенджі? Бенджі.
Who are you?
I'm a little lady.
Хто ти? Я маленька леді Невдача, ось то я.
Misfortune. That's who I am.
Lady Misfortune?
Леді Невдача?
Yes, you could say that.
Ага, можете називати мене так.
Good.
Добре, заходь.
Step inside. We were expecting you.
Ми чекали на тебе.
What is this place?
Що це за місце? Е, гра е, Kill Monday Games. Це компанія.
<coughs> Наталія Мартісон, Генрік Норман, сценарій Айзека Мартінсона і Наталії Мартінсон. Вони, мабуть, чоловік і дружина. Геймплей Айзек Мартісон і Наталія Мартісон. Е, програмники Айзек Мартісон, а мистецтво Наталія Мартісон. <coughs> Програмісти, крім Наталії, крім Мартісонів, Гаральд Валін і Антон Берман. Анімація Наталія Мартісон. Е, характерна, ну, анімація характерів Наталія Мартісон. Е, середа розробки Наталія Мартісон, Антон Бергман і Additional не знаю, але там була Джесіка Франктон, Наталія Мартісон, Девід Райгел, Антон Бергман. Е, звуки. Звуки мається на увазі. Музика Кільман Дей Геймс, Генрі Майконен, Крістіан Ван Кейн, Генрі Майконен, спеціальні звуки Генрі Манкейн і Айзек Мартісон. Маленькі містифікації оригінального саундтреку були придумані, я не встиг прочитати ким. Джонас Аль- Альбринк, це реміксуваті штуки. Режисери Айзек Мартісон і Наталія Мартісон. Я, я думаю, це вони чоловік і дружина. С- кінематографія, кінематографі, кінематографічні продюсери Лілайзер Studios, Наталія Мартісон і Айзек Мартісон. Знову Наталія Мартісон, Андреас Нільсон, історія Наталії Мартісон, анімація Андреас Нільсон, Лайн Хенсгент, Олі Бергман, Лавісія Браун, Джакоб Аленбург, Сандра Балок, можливо, не Балок, а прямо трансляції, трансляції Kilimanjaro Плей. Я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Kilimanjaro Плей. І з вами був Дмитрук Дмитро. Дуже дякую за перегляд. Такий був фінал. Фінал був трагічний, тому що невдача померла. Невдача, невдача сталася в фіналі в іншому житті. Це дуже трагічно. Дуже б хотілося б, щоб у невдачі все було добре, щоб мама її зрозуміла, щоб е- батьки її зустріли такою, якою вона є. Але по грі ми бачимо, що невдачу о, збила машина, і це дуже тривожно, дуже печально. В процесі гри ми бачили, ми бачили, ми відчували, що невдача – це наша людина, яку ми відчули, яку ми як то російською, прочувствовали, знаєте. І дуже важко якось її втрачати. Невдачу обманули, невдачу обвели вокруг пальця. І це якось трохи боляче, я не знаю. Гра дуже цікава, гра дуже важка. І в мене були коментарі, я відповім на один з них. Було питання, чому невдача не показує свої ляльки, котрі вона знайшла. Вона не показує голосу. Тобто, начебто, вона довіряє голосу, але певним чином не показує цих ляльок. Почитав, повивчав, то це, звичайно, драма... драматургічний прийом, просто щоб створити загадку до гри. Тож, більше не знаю, що сказати, якось дуже сумно. Тож, дякую вам за перегляд, проявляйте активність, підписуйтесь, ставте вподобайки і... Наче все сказав. Важкий сьогодні був день.